День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Техас від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 92 см. У глибину диван займає 89 см. До комплекту дивану входить дві прямокутні подушки та дві великі подушки. На великих подушках та на посадочному місці гарна декоративна строчка. Цей диванчик можливо робити в одному кольорі, а можливо робити двокольоровий. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 см на 1 метр 92 см. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!